Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці сорок шість ми вивчили ступені порівняння прикметників та шести неправильних прикметників в англійській мові. А зараз на уроці сорок сім розберемо десять поширених довгих прикметників в англійській мові. Чи ви коли-небудь задумувались над якістю свого словникового запасу в англійській мові? Чи вживаєте ви слова високого порядку, чи лише короткі на кшталт good або bad? Насправді, наявність якісної лексики є надзвичайно важливим аспектом для написання відмінного есе чи виголошення блискучої промови. У цьому відео поговоримо про те, як покращити словниковий запас в контексті прикметників, а саме пропоную розглянути довгі прикметники в англійській мові та вживання їх у контекстах, аналіз яких зробить вашу англійську колоритнішою. Отож, подаю до вашої уваги десять довгих прикметників в англійській мові. Перший прикметник, про який ми зараз поговоримо, це awesome. Дивовижний, чудовий. Awesome. Будь-що може бути чудовим і будь-хто може бути дивовижним. Цей прикметник підходить до будь-чого і будь-кого. Прикметник досить часто використовується в компліментах. Наприклад, You look totally fashionable and awesome in that dress. You look totally fashionable and awesome in that dress. Ти виглядаєш надзвичайно модною і прекрасною в тому платі. You look totally fashionable and awesome in that dress. Або стосовно погоди. The weather is awesome. Let's go for a walk. The weather is awesome. Let's go for a walk. Погода чудова. Йдемо прогулятися. The weather is awesome. Let's go for a walk. Поширений та довгий прикметник номер два – confused. Confused. Розгублений, збентежений. Confused. Значення цього прикметника – неспроможний зрозуміти щось через те, що щось виглядає незрозумілим. Наприклад, Is it your girlfriend or your mother? I'm really confused. Is it your girlfriend or your mother? I'm really confused. Це твоя дівчина чи мати? Я справді заплутався. Is it your girlfriend or your mother? I'm really confused. Ще одне речення. I'm really confused why some teachers need to go to school on Sundays. I'm really confused why some teachers need to go to school on Sundays. Я збентежений, чому деяким вчителям потрібно ходити до школи щосуботи. I'm really confused why some teachers need to go to school on Sundays. Довгий поширений прикметник номер три – це delicious. В значенні дуже смачний. Delicious. Значення цього слова – те, що має дуже приємний запах, або те, що дуже смакує. Наприклад, This wine is very delicious. This wine is very delicious. Це вино дуже смачне. This wine is very delicious. І ще один приклад. You are making a pizza. It smells delicious. You are making a pizza. It smells delicious. Ти готуєш піцу. Вона дуже смачно пахне. You are making a pizza. It smells delicious. Поширений довгий прикметник номер чотири. Expensive. Expensive. Дорогий. Дефініція цього прикметника – те, що коштує великих грошей, і є антонімом до прикметника cheap – дешевий. Наприклад, This car is really expensive. It's Rolls-Royce. This car is really expensive. It's Rolls-Royce. Цей автомобіль є дуже дорогим. Це Rolls-Royce. This car is really expensive. It's Rolls-Royce. Ще одне речення. Big houses are very expensive to maintain. Big houses are very expensive to maintain. Великі будинки дуже важко утримувати. Big houses are very expensive to maintain. Поширений довгий прикметник номер п'ять. Glamorous. Гламурний. Glamorous. Визначення слова. Бути по-особливому привабливим та захопливим. Приклади. Look at that woman. She is so glamorous. Look at that woman. She is so glamorous. Подивіться на ту жінку, вона така гламурна. Look at that woman. She is so glamorous. Ще один приклад. Guys, don't you find my glasses glamorous? Guys, don't you find my glasses glamorous? Хлопці, чи не вважаєте ви мої окуляри гламурними? Guys, don't you find my glasses glamorous? Поширений довгий прикметник номер шість – handsome, тобто красивий.
Handsome. Даний прикметник може бути адресований лише чоловікам, оскільки для жінок є прикметник pretty – гарненька. Наприклад, Most women consider Brad Pitt to be handsome. Most women consider Brad Pitt to be handsome. Більшість жінок вважає Бреда Пітта красивим. Most women consider Brad Pitt to be handsome. Поширений довгий прикметник номер сім impossible. Impossible. Неможливий. Impossible. Прикметник вживається тоді, коли події, ситуації чи навіть дії неможливо досягти. Наприклад, He said that he ate three big cakes in a row, but I think it's impossible. He said that he ate three big cakes in a row, but I think it's impossible. Він сказав, що з'їв три великі торти поспіль, але я думаю, що це неможливо. He said that he ate three big cakes in a row, but I think it's impossible. Ще одне речення. It's impossible that she'll get band nine in the I E L T S exam. It's impossible that she'll get band nine in the I E L T S exam. Неможливо, щоб вона отримала бал дев'ять на іспиті I E L T S. It's impossible that she'll get band nine in the I E L T S exam. Поширений довгий прикметник номер вісім offensive. Образливий. Offensive – образливий. Значення цього прикметника – те, що засмучує або вміщує образу. Наприклад, My videos can be really offensive for some viewers. I don't want to offend them, but they can look offensive for them, and after that they will not watch them. My videos can be really offensive for some viewers. I don't want to offend them, but they can look offensive for them, and after that they will not watch them. Мої відео можуть бути дуже образливими для деяких глядачів. Я не хочу їх ображати, але вони можуть виглядати образливими, і після цього вони не будуть їх дивитися. My videos can be really offensive for some viewers. I don't want to offend them, but they can look offensive for them, and after that they will not watch them. Поширений довгий прикметник номер дев'ять prestigious. Престижний. Prestigious – престижний. Визначення прикметника. Поважний і шанований через причину важливості. Приклади.
John graduated from prestigious Oxford University and he talks down to people. John graduated from prestigious Oxford University and he talks down to people. Джон закінчив престижний Оксфордський університет і через це він розмовляє зверхньо з людьми. John graduated from prestigious Oxford University and he talks down to people. Ще один приклад. This writer won the prestigious literary award and he is very happy. This writer won the prestigious literary award and he is very happy. Цей письменник виграв престижну літературну премію і він дуже радий. This writer won the prestigious literary award and he is very happy. І останній, десятий довгий прикметник в англійській мові – responsible. Responsible – відповідальний. Responsible. Дефініція прикметника. Той, хто відповідає за когось чи щось. Наприклад, This guy is responsible for his team. This guy is responsible for his team. Цей хлопець відповідає за свою команду. This guy is responsible for his team. I'm also responsible for all of my students. I take care of them. I'm also responsible for all of my students. I take care of them. Я також відповідаю за всіх своїх учнів. Я дбаю про них. I'm also responsible for all of my students. I take care of them. Домашнє завдання. Складіть та запишіть п'ять речень з довгими прикметниками на вибір. Та запишіть нижче їх в коментарях. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!